Мене звати Адвіка, і я родом зі Слов'янську Донецької області. Моє улюблене місце на Донеччині було поруч зі Слов'янськом, це Святогірськ. Ми часто туди їздили з родиною, і я запам'ятала саме ось ці поїздки в ліс, на пікніки. Я пам'ятаю часті подорожі саме по Донецькій області, по Луганській області. Кожен рік ми були в Криму. І ось мені згадується ось все таким дуже, дуже теплим, сімейним і затишним. Я пам'ятаю день, коли захопили Слов'янськ, це було 12 квітня 2014 року, що ще зранку я їхала там з папиним знайомим, він мене відвозив до батьків в офіс, і все було нормально, а офіс знаходився за містом. А коли ми вже поверталися в місто, вже стояли блокпости, вже були люди в балаклавах, з автоматами. І я тоді вперше, в принципі, побачила зброю взагалі вживу. І страх такий, страх перед людиною з зброєю, я пам'ятаю дуже сильно. То ми почали думати з родиною про виїзд, коли почалися бої, це 2 травня 2014 року, але ще довго сумнівалися, бо думали, що ось-ось ніби може закінчиться, і ми ще перечекаємо. Але коли почалися прильоти в сусідні райони, і це вже стало дуже для нас небезпечно, і психіка моя, і мого брата, і мами перестала витримувати це, то ми зрозуміли, що треба виїжджати. І нам не вдалося виїхати ось так одразу, і ми десь 3-4 дні намагалися виїхати, але не могли через постійні обстріли. Насправді це така суміш з краси і болю зараз. Бо я згадую одразу природу, бо Слов'янськ – це курортний регіон, з курортного регіону Донеччини, і там я згадую завжди ці солоні озера, я згадую ці заходи сонця, я згадую, як пахнуть ці солоні озера, як пахнуть там ліси. Але одночасно з цим мені дуже боляче зараз згадувати про місто через те, як воно зараз виглядає і що життя зараз там повністю змінилося. Найболючішим, звісно, день, коли ми побачили, нам прислали фотографію того, як виглядає будинок після прильотів. От я прям дуже детально пам'ятаю, хоча вже там більше 10 років пройшло. Ми довго дивились на цю фотографію і не могли впізнати будинок. І ми думали, що це не наш.
Але потім по такому невеликому шматку шпалер, який було видно, ми вже вибудувалися, добудувалась картинка, і ми зрозуміли, що це наш будинок. 3 снаряди прилетіло в ось цю половину будинку, і четвертий прилетів прямим влучанням у підвал. Ось. В той момент, коли ми дізналися, що він прилетів в підвал, ми насправді зраділи, що нас там не було, тому що ми би, скоріш за все, пішли в підвал, і я би вже тут зараз не сиділа, як і моя родина. Ми повернулися родиною в Слов'янськ в серпні 2014-го. Ми прожили у бабусі для того, щоб я закінчила 9 клас в своїй школі і склала ДПА в своїй школі, щоб я не переживала стрес того, щоб ще й нове оточення, новий колектив і ще екзамени. Ось це все. Але вже в березні 2015 року ми повністю поїхали, і я тільки приїхала в червні, склала іспити, забрала документи, і ми повністю остаточно переїхали тоді в Ірпінь. Я вступила там в коледж, а потім ми переїхали до Бучі, бо знайшли просто кращу квартиру, і воно було поруч. І ми прожили сумарно 4 роки там. А в 19-му році мої батьки вирішили повернутися в Слов'янськ. Вони відбудували, ми одразу ще в 2014-му відбудували просто стіни, типу вікна і дах, для того, щоб просто будинок не руйнувався далі там через дощ або сніг. Мої батьки зустріли повномасштабне вторгнення в Слов'янську, а я на той момент була в Києві. Мені подзвонила подруга десь о 5 чи 6 ранку. Вона вже скидала мені новини, там, що відбувається, що вибухи, що обстрілюють. І я пам'ятаю, що вона мені скинула відео, де машини масово виїжджають з Києва. І я сонно прокинулась і така, да це ж просто будній день, типу, вони просто їдуть на роботу, не панікуй, типу, все нормально. І заснула далі, бо мені ж на роботу. І потім, коли я прокинулась вже від будильника, який був мені, власне, на роботу, я заходжу в Телеграм і розумію, що на роботу я сьогодні точно не вийду. І вже тоді я почала читати і зрозуміла, що відбувається, і почула першу повітряну тривогу. І я дуже злякалася, більше, ніж вибухів, бо повітряної тривоги в Слов'янську не було в 2014 році.
На Донеччині невідомі добре екіпіровані та озброєні чоловіки беруть міліційні приміщення штурмом.
Годину тому в Слов'янськ, що утримують терористи, ввели зо 500 українських
Зранку будівлю міського управління міліції.
Сьогодні на Донбасі терористи з боями прорвалися зі Слов'янська.
військових, БТРи і гелікоптери.
Бойові дії під Краматорськом та Слов'янськом
Ізюм і Слов'янськ До ранку не спали.
З 18 років, напевно, якось намагалася бути дотичною до музики, то я там дружила з музикантами і постійно відвідувала в них репетиції, то я там з другом ми грали діджей-сет, і мене тягнуло до музики, але з повномасштабним вторгненням все це відійшло на 10-й план. Хоча перші такі свої саме якісь наработки, вони були створені, що для мене дуже цікаво, насправді, на початку лютого 22-го року. От саме ще до повномасштабного. І ця невеличка наработка стала основою, з чого я почала писати взагалі весь цей реліз. На початку, в Новий рік, між 22 на 23, оце коли всю ніч були обстріли, і все, що мене заспокоювало в ту ніч, це була музика. Я зрозуміла, що це те, як я можу взагалі передати, що я відчуваю, і як я це відчуваю, і свої емоції іншій людині пояснити, якщо не словами, то музикою і мелодіями. І тема, для мене була очевидна, бо це те, що мені найбільше боліло, втрата дому. І мені хотілося розкрити саме те, як відчувається людиною, яка пройшла шлях від того, що доводиться тікати просто зі свого дому і знаходити якісь нові сенси в абсолютно новому місці для себе, і передати саме ті емоції і ту біль, яку відчувають внутрішньо переміщені особи. І я вважаю, що я взяла занадто маленький формат для того, щоб розкрити таку тему, що 5 треків для цього недостатньо. У мене є 2 улюблених треки, вони дуже відрізняються за настроєм. Коли мені потрібен більш такий агресивний настрій і більш, як це, налаштування, от прямо ось таке все, зараз я все зможу, то це характер, звісно. І він завжди був моїм самим улюбленим з них. Бо саме оцей посил на початку трека, що Донбас – це Україна, і ніякі ЛНР, ДНР, і ніякий русский мір, і ми будемо захищати нашу державу, і ми її обов'язково захистимо. Ця сила, яка відбувається під час лайвів і саме цього треку, і як людей просто заряджає цей початок, воно завжди заряджає, коли я переслуховую мене.
Донбас – це Україна, і ніякі ЛНР, ДНР, і ніякий руський мір. Ми будемо захищати нашу державу, і ми її обов'язково захистимо. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Я почала над ним працювати десь на початку лютого 23-го року, а вийшов він 5 липня 2023 року. Як взагалі прийшла ідея робити лекції про схід? Я, здається, через TikTok, да, через TikTok мене знайшла моя подруга Ліза, яка... Ми підписалися одна на одну і просто обмінялися теплими словами, бо вона проводила вже на той момент лекції, де провела, здається, чи одну, чи дві лекції, де вона розповідала про реальність окупованих територій. Ось, і я подякувала їй за її творчість, і вона, власне, подякувала мені за те, що я висвітлюю там музичну тему Донеччини, Сходу і втрати дому. І потім я побачила анонс її лекції, я прийшла, ми познайомилися особисто, а потім вона прийшла на презентацію мого релізу, і там ми вже з нею після презентації сіли, і ми дуже довго говорили про дім, про схід, про те, з якими труднощами ми обоє стикаємося тут в донесенні цієї інформації про схід. І, здається, потім ми вирішили в підтримку, ми просто подумали, що було би класно зробити щось разом. І якось так органічно в нас вилилося те, що ми організували лекцію разом, де я розповідала про Донеччину, вона про Луганщину, в неї окуповано місто, в мене деокуповано, і в неї там фізично ще є домівка, а в мене вже немає. І ми вирішили, що коли ми будемо розповідати це разом, то це створить ось цей цілісний образ якраз, де ми одна одну компенсуємо в якихось моментах і можемо більш цілісно передати, власне, картину Сходу. І вже наступну лекцію, і поки що, насправді, останню в такому форматі, ми провели в Ковелі на Заході, куди нас відвезла наша подруга. І це для нас обох було, найбільш цінно, напевно, поїхати саме на захід України і розповідати про Схід. І що прийшли саме люди, які взагалі не знали, що таке Схід і як він виглядає, і вони такі, нам соромно спитати, але а що таке балка і що таке терикон? Ви можете нам пояснити, що взагалі це таке? І ми от людям пояснювали якісь такі речі про Схід, і було дуже цінно бачити їх реакції, тому що зазвичай ми звикли, що на наших лекціях плакали люди, які зі Сходу теж, і вони там це проживали, а там просто нам зустрілися дуже теплі емпатійні люди, які дійсно нас почули і які дійсно нас зрозуміли. Ось. І ми вирішили робити ці лекції Тому що обидві зрозуміли, що не вистачає взагалі в інформаційному просторі ось якогось такого навіть самого базового розуміння, як насправді виглядає Схід, як насправді виглядає Донеччина, як насправді виглядає Луганщина, що це не тільки ці заводи, шахти, терикони, які досі є дуже стійкою асоціацією до Донеччини і до Луганщини, що насправді, ну, типу, так, це є там, в більшості міст, це дійсно промисловий регіон, але не тільки це. І ось що це не тільки це, на жаль, мало хто взагалі знає, хто не звідти. Ось. І нам було дуже цінно розповідати про те, як ми казали, що для того, щоб розуміти Схід, його треба знати. І я зрозуміла, що це, ну, така наша невеличка місія цих лекцій, це якраз таки донести до людей, що коли деокупують території, ті, які були окуповані з 2014 року, це не люди з тих територій мають іти на діалог і розуміти контекст того, в чому жила інша Україна ці 10 років. Це ми маємо йти до них і говорити, що ми чекали на звільнення. Типу, і ми хотіли вас тут бачити. Тому що вони 10 років жили під впливом того, що ви нікому не потрібні, що ви не потрібні Україні і про вас забули. І що це якраз таки для початку цього діалогу, щоб ми зрозуміли, ну, щоб дати людям зрозуміти, що це, ну, типу, не люди зі Сходу мають їхати і шукати для себе і все дізнаватися самі. А ми маємо створити ту якусь почву по типу того, чи має займатися Міністерство з реінтеграції тимчасово окупованих і деокупованих територій, створити почву для того, щоб не засуджувати цих людей потім, дати їм час. Вони будуть, скоріш за все, не вірити, вони будуть вороже налаштовані. Але нам потрібно бути терпимими до цих людей і не засуджувати їх за те, що умовно вони після того, як деокупували їх території, які були окуповані вже майже 11 років, вони не почали на наступний день говорити українською і слухати українську музику. В них не було доступу до цього. Зараз моя мрія досить проста – це встигнути з'їздити на Донеччину максимальну кількість разів, скільки я ще можу з'їздити. І мрію про те, що потяг Київ-Краматорськ не перестане ходити. Я хочу порадити іншим переселенцям, які вимушені будувати нове життя в нових для себе містах, це не втрачати надію, знаходити своїх людей з, можливо, своїх регіонів, дійсно бачитися зі своєю спільнотою, не забувати, як виглядає рідне місто, і тримати цю віру до моменту, поки ми не зможемо повернутися всі в рідні міста.